Привіт-привіт, мої любі! З вами на кулінарні пригоди, і сьогодні я покажу вам, як приготувати неймовірно смачний салат з креветками в цитрусовому соусі з авокадо. Цей салат вийде дуже свіжим, з легкою фруктовою солодкістю. Ідеально підходить до білого вина і буде відмінною закускою до святкового обіду чи вечері. Тож не будемо гаяти час і почнемо. Для салату вам знадобляться наступні інгредієнти. Очищені креветки сімсот грамів, половина склянки апельсинового соку, чверть склянки лимонного соку, одна чайна ложка оливкової олії, шість-вісім гілочок петрушки, п'ять-шість великих жмень салатної зелені, половина середньої головки червоної цибулини, два стиглих авокадо. А тепер давайте готувати салат покроково. Почнемо з маринування креветок. У великій мисці змішуємо апельсиновий сік з лимонним соком та чайною ложкою оливкової олії. Це буде наша основа для маринаду. Креветки кладемо в цей маринад і залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин просочитись. В цей час ми можемо підготувати інші інгредієнти. Петрушку дрібно нарізаємо, половину цибулини очищуємо і ріжемо дуже дрібно, практично в крихту. Авокадо очищуємо від шкірки і нарізаємо кубиками. Тепер переключимося на заправку. Для цього нам потрібно одна чайна ложка білого винного оцту, одна чайна ложка лимонного соку, дві столові ложки апельсинового соку, одна чайна ложка меду, п'ятдесят мілілітрів оливкової олії, дві щіпки сушеного гранульованого часнику, сіль за смаком. В невеличкій каструлі змішуємо оливкову олію, апельсиновий і лимонний сік, додаємо натуральний мед, сіль за смаком і перемішуємо. Додаємо чорний перець на ваш смак. Нагріваємо цю суміш на невеликому вогні і даємо їй уварити. Коли об'єм суміші скоротиться приблизно вдвічі, зменшуємо вогонь до мінімуму і додаємо дрібно посічену петрушку. Перемішуємо. Тепер час повернутися до креветок. Якщо ви використовуєте свіжі креветки, кладемо їх в нагріту суміш в наш сотейник і на невеликому вогні тушкуємо приблизно п'ять хвилин. Якщо ж ви будете використовувати заморожені креветки, їх потрібно попередньо розморозити і дати злегка обсохнути. Готуємо вони будуть, як і свіжі, близько п'яти хвилин. Коли креветки протушкуються, знімаємо їх з вогню і підготуємо інші інгредієнти. Для салату найкраще підходять готові мікси салатної зелені, в яких всього потроху – фрізе, рукола, мангольд. Змішуємо зелень, дрібно нарізану цибулю, авокадо та тушковані креветки. На останньому етапі готуємо заправку, змішуючи і добре збиваючи всі її компоненти. Поливаємо заправкою салат, перемішуємо і пробуємо. Якщо відчуєте, що смаку не вистачає, можна додати залишки соусу, в якому тушкувалися креветки. Салат подавайте відразу. Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на канал Кулінарні Пригоди, поставити лайк цьому відео та залишити коментар. До нових смачних пригод!